Вітаю, дорогі друзі! Продовжуємо працювати у Weazel News. І сьогодні розберемо, чим крута організація, які можливості тут є, чим займаюся я особисто і, в принципі, що роблю. Зараз все детально обговоримо. А перед тим, як ми розпочнемо, я б хотів би вам порекомендувати тату-салон номер два в гетто. Тут дешеві ціни, які, в принципі, важко знайти в інших тату-салонах, тому якщо ви хочете нове тату, особливо якщо ви в гетто живете або, в принципі, тут перебуваєте часто, то вам в тату-салон номер два. Знаходиться він біля титульного району Марабунди, тому заходьте і робіть своє татуювання. Рекомендую. Отож, Weazel News. В останньому ролику я розповідав, як я підвищився до четвертого порядкового рангу. А якщо ви цього ролика не бачили, то рекомендую перейти по підказці або знайти це відео на моєму каналі та подивитися його, щоб розуміти, про що йде мова. Після того, як я підвищився до четвертого порядкового рангу, мені потрібно було обрати, в який із відділів я хочу вступити, щоб в подальшому працювати уже у відділі і займатися справами суто відділу. Які ж відділи існують на даний час у Weazel News? Зараз існує чотири відділи, кожен з яких робить свою роботу, і, власне, зараз розберемо коротко про кожний із цих відділів. Перший відділ – це ейч ар відділ, відділ, який займається, власне, набором нових, а головне перспективних кадрів та займається підготовкою співробітників для роботи в інших відділах організації. Працівники цього відділу проводять перевірки співробітникам при підвищенні на знання статуту, етичного кодексу та проводять іспити і відстежують будь-які порушення сторони співробітників та видають покарання у разі фіксації цих порушень. Отож, якщо ви вступите у Weazel News і якщо ви любите займатися такою діяльністю, добре знаєте статут Weazel News, етичний кодекс, правила подачі оголошень та правила редагування оголошень, та, в принципі, загальні положення законодавчої бази, то вступайте в Weazel News, підвищуйтесь і вступайте в цей відділ. Наступний і один із найважливіших відділів у Weazel News – це відділ редагування й публікації оголошень. Я думаю, ви не раз бачили оголошення, які публікуються в чаті. Так от, цим займається саме відділ редагування і публікації оголошень.
Найбільш вагомий внесок робить для серверу та, в принципі, інших гравців, а також несе найбільшу частину доходів для організації. Які ж основні задачі співробітників відділу редагування публікації оголошень? Перше – це, звісно, редагування та публікація рекламних оголошень. Друге – це робота при наявності клієнтів щодо послуг із рекламування, редагування та публікація реклами у прямому ефірі, мається на увазі в державній хвилі. І, в принципі, це ось такі найбільш важливі обов'язки співробітників цього відділу. Також маленька примітка, що за кожне відредаговане повідомлення, тобто оголошення, працівник отримує шістсот доларів. Тому це ще й і прибутковий відділ для тих, хто тут працює, тому якщо ви будете вступати у Weazel News, також майте це на увазі. Наступний відділ також не менш важливий, це відділ професіоналів з організації заходів будь-якої складності. Е, що ж за відділ? Співробітники цього відділу займаються організацією заходів від Weazel News. Також їх обов'язки, до обов'язків входить організація та проведення різних заходів по типу вечірок, днів народжень, весіль та тому подібне. Щоб вступити у цей відділ після стажування, насамперед ви повинні бути креативними, комунікабельними, вміти швидко реагувати на пристосування до нового, в принципі, мати енергійність та бути ентузіазмом, тому що відділ то важливий, але паралельно з цим один із найскладніших, тому також майте це на увазі. І останній, найбільш важливий і найбільш цікавий відділ, який існує у Weazel News, це відділ журналістики. Відділ, куди, власне, і я потрапив, як отримав п'ятий порядковий ранг. Відділ важливий, але також має свої складності. Отож, які ж основні задачі співробітників відділу журналістики? Перше – це розробка та проведення інтерв'ю, репортажів, прямих ефірів і тому подібне. Друге – це ведення журналу, телерадіоновин, публікацію статей. Третє – це робота із державними структурами, іншими організаціями та приватними особами по питанням роботи і, власне, послуг відділу журналістики. Особисто я дуже рекомендував би відділ журналістики, тому якщо ви будете вступати у Weazel News, або ви вже вступили і знаходитесь на стажуванні, наприклад, то ласкаво просимо у відділ журналістики, тому що нам потрібні нові кадри, які оптимістично налаштовані, які енергійні та готові працювати. Чому ж я рекомендую відділ журналістики? Тому що, по-перше, я тут працюю, А по-друге, що в принципі у відділі журналістики відбувається дуже багато чого цікавого, чого не відбувається у інших відділах Weazel News. А також е, працівники відділу журналістики отримують часті премії за гарно зроблену роботу. Тому якщо ви вступите, ви не пошкодуєте, тому що будете отримувати премії. Але пам'ятайте, що премії так просто не отримуються, тому прийдеться попрацювати. Отож, що відбувалося після мого вступу у відділ журналістики? Після вступу всією командою нашого відділу одразу провели інтерв'ю із шефом ел ес пе де, яке ви можете подивитися на YouTube каналі Weazel News Nexus ю ей. Посилання на канал я залишу в описі під відео. Наступного дня після проведення інтерв'ю були відкриті заявки на посаду заступника голови відділу журналістики і проводився обзвон на цю посаду. Після обзвону я отримав підвищення, а вже через декілька днів я і отримав призначення на посаду заступника голови відділу. Невеликий ліричний відступ по хронології подій. Зараз я вам покажу, який я азартний гравець і як я програв п'ятсот тисяч однією ставкою. На той час це були всі мої збереження, і після цього програшу в мене нічого не залишалося, крім будинку та автомобіля і мотоцикла. Після цього наступного дня я таксував і зустрів глядача мого каналу, який дав мені п'ять тисяч. Дякую тобі та передаю привіт. Отож, повертаємося все ж таки до організації Weazel News. За тиждень роботи у Weazel News я багато де побував, навіть там, де іншим було заборонено, а журналістам з метою чесного розслідування можна. Наприклад, на заході від медиків, на якому були присутні тільки правоохоронні органи, медики та частково крайм, і заодно новинна агенція. Тому це ще одна фішка і плюс відділу журналістики і загалом Weazel News. В принципі, всі заходи, які проводяться скрізь, потрібні Weazel News для розкриття всієї ситуації для громадян нашого штату. Тому це також важливий аргумент у сторону нашої новинної агенції. А зараз буде дуже важлива інформація для тих, хто, в принципі, зацікавився відділом а, журналістики і бажає сюди вступити після стажування на початкових рангах. Отож, у відділі, як я вже говорив, дуже просто отримувати премію, якщо ви гарно працюєте. Також, якщо ви вмієте монтувати відео, або гарно говорите, або маєте як вести запис екрану, ну, тобто маєте можливість вести запис, то вам точно потрібно наш відділ. Такі люди нам потрібні, і чим більше таких людей буде у відділі, тим крутіший контент буде виходити і, в принципі, буде більш якісним.
Отож, вступайте в Weazel News, підвищуйтесь до четвертого порядкового рангу, після чого подавайте заявку на стажування у відділ журналістики. Нам потрібні адекватні люди, і якщо ви будете проявляти себе із найкращої сторони, вам завжди допоможуть піднятися по кар'єрних сходах. Бо ми всі одна організаційна сім'я, тому ласкаво просимо до Weazel News, якщо ви адекватний, нам потрібні такі працівники. А, можливо, ролик виявився трішки рекламним, але тим не менш. В наступному ролику побачимо, чим ми будемо ще займатися, які події будуть на сервері, що буде цікаво і що, в принципі, будемо робити. На цьому в мене все. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось відео, підписуйтесь на канал, щоб дивитися ще більше відеороликів, діліться цим відеороликом з вашими друзями та знайомими і вступайте у Weazel News. До зустрічі!